Група трекерів, створення трекерів. Інтерфейс вкладки. У верхній частині сторінки розташований фільтр, який допомагає швидко знаходити потрібну групу трекерів. Ви можете відфільтрувати їх за типами відстеження: дисплей-покази, відеопокази, відстеження паблішерів. Також доступна фільтрація за статусом архівації. Нижче знаходиться грід із даними, у якому відображаються списки рекламодавців, кампаній та груп трекерів, що їм належать. Щоб побачити трекери всередині певної групи трекерів, натисніть на значок плюс, і ви побачите кнопку для отримання коду трекера, назви створених трекерів, статус активний, неактивний. Це також кнопка, якщо на неї натиснути, статус трекера зміниться. Також тип трекера і основні метрики – покази, кліки, унікальні користувачі, частота і так далі. Створення групи трекерів. Ви можете перейти до створення групи трекерів в обраній кампанії одразу зі списку у вкладці «Кампанії». Просто натисніть на назву кампанії, щоб перейти до груп трекерів. У формі створення нової групи трекерів назва кампанії підставиться автоматично. Покрокова інструкція. Натискаємо на кнопку «Створити», обираємо кампанію зі списку у формі, вводимо назву групи трекерів, за потреби заповнюємо поля «Опис», цілі за показами, кліками та дії. Це не обов'язкові інформативні поля, які створені для вашої зручності. Натискаємо «Створити». Після створення група трекерів одразу з'явиться у гріді. У стовпчики дії доступні опції: налаштувати стовпці, копіювати групу трекерів, перейти до технометричного звіту, архівувати групу трекерів. Щоб розархівувати, у фільтрі змінюємо статус на архівовані, знаходимо потрібну групу, натискаємо «Розархівувати», і вона повертається у грід зі збереженими налаштуваннями. Також ви можете експортувати коди трекерів, що входять в цю групу, у форматі TXT одним файлом. Створення трекера. Для того, щоб створити трекер, вам потрібно перейти у групу трекерів. Оберемо нашу новостворену тест-групу. У стовпчику дії натискаємо «Редагувати». Бачимо дві додаткові вкладки «Налаштування груп трекерів», «Трекери». Переходимо у вкладку «Трекери». Або можна натиснути кнопку «Наступний крок», вона стає активною в режимі редагування.
Далі натискаємо «Створити новий трекер». Налаштування трекера. Назва трекера. Розберемо на прикладі банерного розміщення. Пишемо назву 300 на 250. Обираємо тип відстеження. Доступні три варіанти: дисплей-покази, відеопокази, відстеження паблішерів. Залежно від обраного типу відстеження з'являться відповідні поля для налаштування. В нашому випадку вибираємо дисплей-покази. Далі тип відстеження дисплей показів. GS дозволяє відстежувати час видимості Viewability Time та взаємодію. Image фіксує лише сам факт показу без додаткових даних. Обираємо GS. Click URL. За потреби додаємо URL цільової сторінки. Сторонній лічильник. За необхідності можна додати зовнішній трекер для об'єднання з нашим. Система інтеграції. Заповнюється лише у разі інтеграції з однією з систем зі списку. Якщо ні, залишаємо поле порожнім. Тип звіту. Технометрія та аудиторія. Лише технометрія. Зверніть увагу, після створення трекера тип звіту редагувати неможливо. Якщо обрати лише технометрія, аудиторний звіт по цьому трекеру буде недоступний. Цільова аудиторія доступна лише для звітів з аудиторією. За замовчуванням обрана демографія. Також можна додати інтереси, купівельні наміри, сегменти від Helsi. Якщо у вашому кабінеті вже підключено ексклюзивний сегмент, він також з'явиться в цьому списку. Його можна буде додати за такою ж логікою, як і всі інші сегменти. Після додавання кожної категорії змінюється вартість трекера. Підсумкова ціна відображається ось тут. Звертаю вашу увагу, в кабінеті вказані прайсові ціни без урахування ваших індивідуальних знижок. Після заповнення всіх полів та створення трекера вам буде згенерований код, який потрібно або встановити у рекламну кампанію, або розмістити на сайті. Це займає зовсім небагато часу та не обтяжує ваш код.